Бажаю міцного, друзі. Давно не було ніякого інструменту, але дивіться, що вичепив. Заїхав в магазин і забрав 15 999 гривень. Ось така пила по металу і дві батареї по 4 ампер години, зарядний пристрій. Пила виглядає ось так, йде без полотна, без нічого, тільки пила і тільки дві батареї і зарядний пристрій. Мотор безщітковий. Кому цікаво, це один, ну, може, ще один такий буде варіант, треба подивитись. На даний момент дуже гарна пропозиція. Не знаю, в Україні, напевно, немає таких цін, якщо чесно. Ключ в комплекті йде. Так от, 15 999 гривень. Закидаєте на картку Моно, і я вам відправляю цей набір в Україну найближчим рейсом, який тільки буде доступний. Тому, друзі, дирчик поїхав. Тому, друзі, кому цікаво, телеграм-канал shotofrom, як то кажуть, welcome. І давайте будемо покращувати ваш інструментальний парк. <laughs>